Впевнені перемоги. Прикарпатські таеквондисти тріумфально виступили на чемпіонаті Європи у Польщі. Вибороти одну з найвищих нагород вдалося Лідії Приймак. Чемпіонський титул дівчина здобула вже вдруге. Під час змагань, каже, провела три складних поєдинки. Кожен з них був важкий по-своєму, але це не завадило їй вибороти золото.
Я займаюся 10 років, і це була від дитинства мрія доходити до таких масштабних змагань і займати призові місця. Хотіла би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість виступати на міжнародній арені, в нас є можливість їздити за кордон. І це насправді дуже велика перемога для нас всіх, для українців.
Дворазовим чемпіоном Європи у спарингу серед юніорів у ваговій категорії 60 кг став Денис Липовецький. Загалом спортсмен провів 5 поєдинків. Змагався із суперниками з Англії, Болгарії, Ірландії, Румунії та Польщі. І до перемоги, зізнається, йшов наполегливо та впевнено.
Для мене цей чемпіонат був дуже важливий, тому що <clears throat> того року я переміг на чемпіонаті Європи, і для мене було підтвердити свій статус чемпіона. Я це зробив та став чемпіоном. Був рівний бій. В першому раунді я бал програвав, але в другому раунді зібрався та зміг перемогти.
Вперше на міжнародних змаганнях серед юніорів виступила Дар'я Томенчук. Дівчина провела 4 поєдинки. Та у фіналі за крок до перемоги вона поступилась іншій суперниці. Проте своїм результатом, зізнається, не розчарована.
Це було досить важко для мене, але я змогла дійти до фіналу, який був досить напружений, важкий і, на жаль, може, десь не допрацювала і трошки не вийшло, але я йшла до цього дуже довго, дуже важко, з тяжкою працею.
Українській збірній вдалося вибороти перше загальнокомандне місце серед 33 країн-учасниць. Такий результат, каже тренер Олег Соловей, найуспішніший за всю історію участі у таких змаганнях. Спортсмени здобули 16 золотих, 11 срібних та 15 бронзових медалей.
Це дуже знаковий результат, тому що під час війни ці перемоги, цей успіх, він є дуже важливий, тому що 16 разів лунав гімн України. Ми на своєму фронті спортсмени, ми так само вкладаємо частку в нашу загальну перемогу. І тому я вважаю, що саме ці перемоги в цей важкий час для нашої держави є дуже важливими.
Наразі спортсмени готуються до не менш важливого старту. Восени цього року вони поїдуть на Кубок світу з таеквондо, який проходитиме в Аргентині. Участь у ньому візьмуть понад 70 команд. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.